Доброго дня, одинадцятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему електромагнітні хвилі, електромагнітні коливання. Завдання п'ять один. Познач знаком плюс ті випадки, у яких заряд випромінює електромагнітну хвилю. Мається на увазі, коли у нас заряджена частинка або заряджене тіло випромінює електромагнітну хвилю. І минулого разу ми з вами говорили про те, що коли у нас рівномірний рух, ніякого випромінювання не відбувається. За класичною теорією цього не може бути. Отже, прямолінійний рівномірний рух – ні. Рівномірний рух по колу – ні. Під час перебування в стані спокою – ні. Під час коливального руху – так. І під час прямолінійного рівноприскореного руху – так. Тому там, де є прискорення, при коливальному русі воно є. При рівноприскореному автоматично воно там є, апріорі. Тому в цих випадках так дійсно буде випромінюватися електромагнітна хвиля. Далі. Хоча, якщо буде обертатися, наприклад, електрон в атомі обертається по орбіті з прискоренням, то в тому разі, хоча він там по колу чи по еліпсу рухається, то в тому разі електромагнітна хвиля буде випромінюватись. Але при рівномірному русі по колу не буде. п'ять два. Запиши правильне співвідношення між напрямками векторів швидкості поширення, напруженості електричного поля та індукції магнітного поля електромагнітної хвилі. Ну, давайте тут запишемо. Вектор С перпендикулярний вектору Е, напруженість електричного поля, і перпендикулярні вектору Б, індукції магнітного поля. Всі три вектори між собою перпендикулярні. п'ять три. Поясни, чому дорівнює різниця фаз між коливаннями векторів напруженості електричного поля та індукції магнітного поля електромагнітної хвилі. Коли ми говоримо про довжину хвилі, ми говоримо, що довжина хвилі – це відстань між ось цими двома горбами. Так? Тобто виходить, що різниця фаз між цими точками у нас по відношенню до вектора B, який коливається перпендикулярно, різниця фаз буде два пі. Отже, тут пишемо дельта фі дорівнює два пі. Далі п'ять чотири. Розглянь графік залежності модуля вектора магнітної індукції магнітного поля електромагнітної хвилі від відстані до джерела хвилі. Пишуть х. Може бути будь-яка інша літера, яка позначає нам відстань. В даному разі нам треба визначити довжину хвилі. Довжина хвилі, як тільки що ми розібрали, це відстань між горбами, але він тут не повний, тому можна взяти між точками, які коливаються в однаковій фазі. Отже, оця відстань, це і буде у нас в даному разі в метрах тут дається, отже, це одразу буде у нас довжина хвилі, лямбда. Отже, лямбда дорівнює, скільки тут один, тут буде два, відповідно, два метри. п'ять п'ять. Розглянь графік залежності модуля вектора магнітної індукції магнітного поля електромагнітної хвилі від часу в певній точці простору. Час дається в мікросекундах, визначити потрібно також довжину хвилі. Ну, По цьому графіку довжину хвилі ми визначити не можемо, адже тут у нас час. Значить, по вісі часу ми можемо визначити лише що? Період. Отож, де цей період буде? Зрозуміло, що також само між горбами, ось вони, тут уже можна це зробити, подивитися. Тож, що це буде? Тут у нас нуль цілих п'ять десятих, тут, тут і тут. Яка буде відстань? Тобто ось тут у нас буде насправді два, так? От, отже, так, тут одиниця, все правильно, тут буде два. Отже, виходить, що період дорівнює дві мікросекунди. дві мікросекунди – це те саме, що два на десять у мінус шостому секунди. Тепер довжина хвилі. Довжина хвилі – це помножене на t. Таким чином, лямбда дорівнює три на десять у восьмому метрів за секунду помножити на період на два на десять у мінус шостому секунди. Секунди ми скорочуємо, залишається шість. десять, восьма мінус шоста – це на десять у другій, або шістсот метрів. Отже, довжина хвилі в цьому разі буде шістсот метрів. п'ять шість. Поясни, як змінюватиметься довжина хвилі, на яку налаштовано радіоприймач, якщо збільшувати відстань між пластинами конденсатора коливального контуру радіоприймача. Для того, щоб відповісти на це питання, давай ми дещо з тобою пригадаємо. Отже, мова йде про те, як буде змінюватись довжина хвилі. Значить, довжина хвилі у нас пов'язана з чим? З швидкістю світла, з періодом, так? Або швидкість світла поділена на частоту. Частота, в свою чергу, пов'язана у нас з циклічною частотою, ось таким чином. Так? От. Отже, це буде С поділити на омега, а два пі піде сюди. Так? В свою чергу, омега – це одиниця поділити на корінь ел це. Причому це, ось це, таке жирніше я буду малювати, це для конденсатора, а це швидкість світла. Якось нам треба їх розрізняти. Отже, підставляємо сюди, у нас виходить, в знаменнику буде у нас зараз дріб. Тобто ми цей дріб маємо що? Перевернути. Виходить два пі, це світла, буду писати, помножене на корінь ел це конденсатора. Ну, щоб розрізняти їх якось. Отже, це це світла, швидкість світла, це ємність конденсатора. Тепер дивимося. Ємність конденсатора, як вона залежить від відстані між пластинами. Давай пригадаємо. Для плоского конденсатора ємність визначається ось таким чином. Колись ми з тобою це вивчали.
Площа пластин, відстань між пластинами, діелектрична проникність та електрична стала. Отже, літера D, вона в знаменнику. Значить, якщо у нас D буде збільшуватися, а нам сказано, що будуть збільшувати відстань між пластинами, якщо D буде збільшуватися, отже, C буде зменшуватись. D зростає, C конденсатора зменшується. В цьому разі буде зменшуватися, оскільки пряма тут залежність з лямбдою, значить буде зменшуватися у нас і довжина хвилі. Ось і відповідь. Завдання шість один. Сила струму в коливальному контурі радіоприймача змінюється за ось таким законом. Визнач довжину хвилі, на яку налаштовано радіоприймач. Звичайно, в цьому разі, коли ми маємо якесь рівняння, ми його завжди з тобою розшифровували, правда? Ну, давай зараз це зробимо. Отже, ось ця літера, яка буде? Це буде сила струму максимальна, так, максимальне значення нуль цілих вісім десятих ампера. Все, що знаходиться під знаком синуса, це є фаза. У нас тут є ось це циклічна частота омега, два, давай пі я напишу, помножене на десять у п'ятому радіан за секунду. Пі на три – це у нас початкова фаза, пі на три. Отже, ми взяли все, що можна з цього рівняння, тепер давай будемо думати. Нам потрібно довжину хвилі знайти. В попередній задачі ми з тобою записали, що довжина хвилі може визначатися у нас як С помножене на Т. Якщо записати нам Т період коливань через формулу Томпсона, два пі корінь L C, так, то в цьому разі у нас виходить лямбда дорівнює С маленьке світла, помножене на два пі корінь L C конденсатора. Так? От. Або, або омега – це одиниця поділена на корінь L C. А відповідно тепер нам треба корінь, просто корінь L C. В цьому разі це буде одиниця на омегу. Підставляємо тепер сюди. Тобто ми обернений процес зробили з попередньою задачею навпаки ніби. Отже, лямбда дорівнює С світла на два пі і поділити це на омегу. Омега нам відома, два пі також, це світла також, підставляємо. три на десять у восьмому метрів за секунду, множимо два пі шість двадцять вісім, так, поділити, хоча можна було залишити два пі, адже тут теж у нас два пі. два пі на десять у п'ятому, отже шість двадцять вісім і два пі зникають, і таким чином у нас залишається, тут одиниця на секунду було, скорочуються секунди, і буде у нас три на десять у третьому метрів або три кілометри. Отже, довжина хвилі три кілометри. Задача шість два. Коливальний контур радіоприймача складається з конденсатора і катушки індуктивності. Радіоприймач фіксовано налаштовано на прийом радіостанції, що випромінює радіохвилі довжиною чотири метри.
Радіоаматор вирішив переналаштувати радіоприймач на прийом іншої радіостанції та приєднав паралельно до конденсатора в коливальному контурі конденсатор втричі більшої електроємності. На яку довжину хвилі тепер налаштовано приймач? Отже, ми маємо початкову довжину хвилі для контура і електричну ємність конденсатора, а потім у нас змінюється ємність конденсатора, в три рази стає більшою, і, відповідно, треба знайти довжину хвилі. Тобто, ну, тут ситуація так само аналогічна, як з попередньою, ми відпрацьовуємо зараз цю формулу. Отже, два пі це світла помножене на корінь L це контура. Якщо паралельно під'єднати до конденсатора, паралельно під'єднати ще один конденсатор, ось така картинка. Якщо було це один, а стало тут іще три це один, то для паралельного з'єднання конденсаторів загальна ємність батареї конденсаторів буде визначатися як це один плюс це два. В даному разі це буде у нас чотири це один. Правильно? Ось. І тепер, якщо ми сюди підставимо, у нас виходить ось тут під коренем чотири це. Тобто корінь, все решта залишається, це світла, корінь L, а тут буде чотири це один. Таким чином, з четвірки буде двійка, ще виходить сюди наперед, буде ось ця двійка, і потім все те саме, що було, так? два пі, це світла, корінь, L, це один. Тобто у нас L два зміниться, стане більшою у два рази. Тож було чотири, зрозуміло, що лямбда два буде дорівнювати два помножене на лямбда один, тобто вісім метрів. шість три. Коливальний контур радіоприймача складається з катушки індуктивністю, ось такою, та конденсатора. Площа кожної пластини конденсатора становить десять сантиметрів квадратних, відстань між ними два міліметри. Визнач діелектричну проникність діелектрика, яким заповнено конденсатор, якщо радіоприймач налаштовано на приймання радіостанції, що випромінює радіохвилі ось такої довжини. Отже, маємо єм, не маємо ємності конденсатора, маємо індуктивність катушки, маємо площу пластин конденсатора, відстань між ними, діелектричну проникність, що між пластинами треба знайти, а також відома нам довжина хвилі, радіохвилі. Отже, перш за все, оскільки ми говоримо про довжину хвилі радіохвилі, отже, ми її записуємо. Так, лямбда дорівнює та сама формула два пі це світла помножене на корінь L це конденсатора. Так, ось те, на що ми зараз звертаємо увагу, адже далі мова йде у нас про конденсатор. Так, і звідси у нас щось буде потім знаходитись, так?
Отже, ми можемо зараз звідси знайти ємність конденсатора. Для цього ми підносимо все рівняннячко до квадрату. У нас буде лямбда квадрат дорівнює чотири пі квадрат це світла в квадраті помножене на L і на C конденсатора. Тепер C конденсатора дорівнює лямбда в квадраті поділити на чотири пі квадрат C світла помножене на L. Підставляємо значення і обчислюємо. Отже, тисяча триста сімдесят чотири в квадраті поділити на чотири, три цілих чотирнадцять сотих в квадраті, помножити на три на десять у восьмому степені, до речі, в квадраті, і помножити на L на нуль цілих дві соті. І якщо це все порахувати, то у вас вийде дві цілих сім десятих на десять у мінус одинадцятому степені фарада. Ну, математикою зараз я тут уже не займаюся, так? Далі. Ну і тепер виходить, що ємність конденсатора, оскільки конденсатор плоский, має площу пластин, відстань між ними. Отож ми використаємо формулу для плоского конденсатора. Ось вона ця формула, ми її сьогодні вже згадували. От. Звідси тепер маленька літера епсилон, яка є діелектричною проникністю, буде визначатися як С конденсатора помножене на відстань між пластинами, поділити на електричну сталу і помножену на площу пластин. Підставляємо значення і обчислюємо. Отже, епсилон дорівнює. Так, це буде дві цілих сім десятих десять мінус одинадцятій степені фарада. Помножити на D. D у нас це два, я в стандартному вигляді пишу одразу в метрах. Поділити на епсилон нульове це вісім і вісім на десять у мінус дванадцятій степені фарада поділена на метр. Ось. І помножена на S. S у нас це десять у мінус третьому, беремо теж стандартний вигляд, метр квадратний. Тобто все у нас тут поскорочувалося, як бачимо, метр квадрат, метр, метр, фарада, фарада, все скоротилося. Ось, як і має бути, адже діелектрична проникність – це безрозмірна величина. Ну і тепер, якщо все порахувати, то у вас вийде шість цілих одна десята. Це і буде відповіддю цій задачі. Завдання шість чотири. Радіоприймач налаштовано на приймання радіостанції, що випромінює радіохвилі довжиною шістдесят два цілих вісім десятих метрів. Визнач максимальну силу струму в котушці коливального контуру радіоприймача, якщо максимальний заряд конденсатора контуру дорівнює двадцять п'ять пікокулонів. Отже, ось така умова у нас. Знайти потрібно максимальне значення сили струму. Отже, ми пам'ятаємо з попередньої теми, що максимальне значення сили струму – це Q максимальне помножене на омегу. В даному разі у нас лямбда, довжина хвилі, визначається як Швидкість світла поділена на частоту можна записати, так? Ну, ще раз пропишемо те, що ми вже говорили. Омега на два пі, в цьому разі лямбда тоді у нас дорівнює з цих двох, лямбда дорівнює це світла помножене на два пі поділене на омегу. Так? А тепер з цієї формули ми можемо знайти омегу, тому що вона нам тут потрібна. Отже, омега дорівнює це світла помножене на два пі поділити на лямбда. Дорівнює, підставляємо три на десять у восьмому метрів за секунду помножити на шість двадцять вісім, поділити на лямбда. Лямбда у нас шістдесят дві цілих вісім десятих метрів, метри скорочуються, і у нас тут виходить число три на десять у сьомому одиниця на секунду. А тепер підставляємо її сюди. Отже, у нас виходить І максимальне дорівнює Q максимальне. До речі, а чого тут Q К? <laughs> Я перепрошую, максимальне. Так, отже, тут у нас буде двадцять п'ять на десять у мінус дванадцятій степені кулон помножений на ось це число три на десять в сьомому одиниця на секунду. Кулон на секунду це буде у нас ампер. І тут виходить, якщо порахувати, вийде сімдесят п'ять на десять у мінус п'ятому. Або таке негарне таке число, ми його зробимо красивим. Отже, буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліампера. Ось. І остання задача на сьогодні номер шість п'ять. Коливальний контур радіоприймача складається з котушки індуктивністю п'ятдесят мілігенрі та конденсатора. Визнач максимальну силу струму в катушці коливального контуру радіоприймача, якщо максимальна напруга на пластинах конденсатора контуру дорівнює тридцять одна ціла чотири десяті вольти, радіоприймач налаштовано на приймання радіостанції, що випромінює радіохвилі довжиною дев'ятсот метрів. Отже, ось така умова у нас. Відоме L, U максимальне, лямбда, знайти треба І максимальне. З попередньої задачі ми вже з тобою записували, що лямбда дорівнює С світла помножене на два пі поділене на омегу. Давай скористаємось цією формулою. Звідси ми визначали з тобою циклічну частоту С світла помножене на два пі і поділене на лямбду. В принципі, зараз ми можемо це саме зробити. Отже, лямбда у нас є, це світло завжди відоме, давай обчислимо. Омега дорівнює три на десять у восьмому метрів за секунду на шість двадцять вісім ділимо на дев'ятсот метрів. Метри скорочуються у нас, так? І при діленні у нас виходить з тобою шість двадцять вісім на десять у восьмому поділити на три дорівнює. Виходить дві цілих одна десята на десять у восьмій степені одиниця на секунду. Чому я тут ділила на три? Тому що я тут скоротила ось так. І тоді розв'язувала. Добре, далі. Якщо ми знайшли омегу, ми з попередньої задачі також записували, що І максимальне – це Q максимальне помножене на омегу. Але в цій задачі у нас Q максимального немає. Проте є у нас U максимальне. Так? U максимальне пов'язане з Q максимальне, <laughs> пов'язане через електричну ємність. А саме Q максимальне дорівнює електрична ємність конденсатора помножена на U максимальне. Якщо ми зараз знайдемо електричну ємність, то будемо знати і заряд. Де її взяти? Насправді її можна взяти з омеги. Омега дорівнює для коливального контуру L помножене на C. Так? Отже, звідси C К дорівнює одиниця поділена на омегу квадрат, омега квадрат L. Так? Тобто піднесли до квадрату все і знайшли C. Добре, якщо підставити і порахувати, давай це зробимо. Так, одиниця поділити на омегу в квадраті дві цілих одна десята в квадраті помножити на десять, я одразу пишу в шістнадцятому, помножити на L, L у нас це нуль цілих п'ять сотих, тобто це п'ять на десять у мінус другій. Якщо це все порахувати, то буде нуль цілих нуль сорок п'ять на десять у мінус чотирнадцятому степені фарада. Так? А, так, ну тут можна ще цю кому перенести, але все рівно це не остаточний варіант, ми зараз ще будемо його тут вирішувати, тому не будемо чіпати. Так, ну і тепер Q максимальне можемо знайти, так? Q максимальне. А можемо його одразу підставити сюди, адже нам потрібно І. Давайте це зробимо. Отже, І максимальне дорівнює C, U максимальне помножене на омегу. Так? Тобто ми знайдемо C і помножимо на омегу. Добре, пишемо І максимальне дорівнює С К, ось воно, нуль цілих нуль сорок п'ять на десять мінус чотирнадцять. Помножити на У максимальне. У максимальне тридцять одна ціла чотири десяті. Помножити на омегу. Омега у нас ось дві цілих одна десята на десять у восьмому дорівнює амперів. Отож, виходить три міліампера. І максимальне. Таким чином, сьогодні ми вирішили з вами всі задачі, які треба було розв'язати. Сподіваюся, що все було зрозуміле. Задачі були нескладні насправді. Отож, до наступного уроку. На все добре.